Якщо дивитися на себе 20 років тому назад, то навіть не було таких цілей, які сьогодні ми досягли. Тому що, може, крок по кроку все потрохи змінюється. І ми, як компанія, це ж не тільки компанія виросла і стала більшою, це люди, з якими ми зараз співпрацюємо на протязі всіх цих років, вони ростуть. І, відповідно, компанія росте разом з людьми. І ті помилки, які ми робимо разом, вони роблять нас сильніше і потужніше. І тому філософія в той час була, може, просто працювати, робити якийсь продукт, отримувати прибутки і так далі. Сьогодні я розумію, що наша філософія – дати можливість нашим замовникам отримати задоволення від якісного продукту. Ми почали нашу діяльність з однієї машинки для виконання підлог. І зараз в нашій компанії до сих пір працює та бригада, з якою ми починали взагалі нашу будівельну діяльність. І от так крок по кроку ми збираємо на протязі 20 років тих людей, з якими нам комфортно, які цінують нас, яких ми цінуємо, з якими ми можемо йти разом.